Кримінальне чтиво було лише другим фільмом, створеним Квентіном Тарантіно. Проте ця стрічка викликала справжній фурор у світі кіно та культури. Попри те, що минуло багато часу, кримінальне чтиво залишається актуальним завдяки неперевершеної гри акторів, нелінійного сюжету, режисурі, діалогам та жартам. Тож сьогодні ми розглянемо український дубляж цього фільму, зроблений студією Лідоєн Studio у 2021 році. Ця студія відома своїми численними адаптаціями сучасних фільмів. І зараз ми розглянемо, наскільки вдало вони впоралися з цією класичною стрічкою. Насамперед хочеться продемонструвати вам голоси героїв та їх вимову.
Whoa, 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 stop right there. Eating a bitch out and giving a bitch a foot massage ain't even the same fucking thing.
It's not. It's the same ballpark.
Ain't no fucking ballpark neither.
Стоп, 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 зупинися. Лизати піхву і зробити бабі масаж ніг – це дві великі різниці.
Не згоден. Ті ж яйця, тільки в профіль.
Не ті ні в профіль, ні в анфас. Ніт.
У фільмі персонажі постійно звертаються один до одного словом на букву «Н». В українському дубляжі це нерідко усували або замінювали іншим, більш відповідним словом. Однак використання слова на «Н» у цьому контексті передає атмосферу і стосунки між персонажами, характерні для того часу. Неясно, чому було вирішено прибрати це. Послухайте.
You my nigga?
Ти мій хлопчик.
Remember, I just got back from Amsterdam. Am I a nigger?
Не забувай, я щойно повернувся з Амстердама.
А я що, лох?
Shit, Negro. That's all you had to say.
Чорт, кореш, одразу б таки сказав.
Також варто зазначити, що у дубляжі були моменти, коли слово на «Н» залишалося незмінним. Це створює враження, що локалізатори вирішували, коли залишати це слово, згідно з власними правилами чи критеріями.
They took him out on his patio, threw his ass over the balcony. Nigga fell 4 stories.
Ті витягли його на повітря і скинули вниз із балкона. Нігер пролетів 4 поверхи.
Let me ask you a question. When you came pulling in here, did you notice a sign out in the front of my house that said Dead Nigger Storage?
У мене одне запитання. Коли ти приїхав сюди, чи бачив ти табличку з написом «Склад дохлих нігерів»?
Перекладачі ще активно вносили зміни до слів і фраз, робивши їх більш зрозумілими для української аудиторії. Ось кілька прикладів.
You looking at something, friend? You ain't my friend, Palooka.
Чого задивився, приятелю? Я тобі не приятель, Васьок.
<laughs> Man. Thank you.
<laughs> Діалог житомирський.
Не кажи.
Еники.
Беники, квас. Вийшов маленький Тарас.
Також в дубляжі місто Інглвуд було замінено на київський район Троєщина. Знов.
Are we in Inglewood? No. You were in my home.
Ми на Троєщині? Ні. Ти у мене вдома.
Крім українізації жартів, у дубляжі також було багато просто добре адаптованих приколів. Наприклад, цей персонаж в дубляжі часто говорить у римованій формі. В оригіналі він говорить римовано лише раз. Послухайте.
Hey, my name's Paul, and this shit's between y'all.
Слухай, мене звати Пол, і я не лізу в цей прикол.
Oh, Vincent Vega, our man in Amsterdam. Jules Winfield, our man in Inglewood.
Йоу, Вінсент Вега, хто там, чао, Амстердам? Джулс Вінфілд, завжди тут, салют Інглвуд.
Друзі, хотіла б вам про дещо повідомити. Ми зробили розбір серіалу «Сексуальна освіта». Там, очевидно, вкрай багато моментів, пов'язаних з сексом. Їх YouTube просто не пропустить. Ми завантажили цей ролик на Patreon та Buy Me a Coffee абсолютно без цензури. Підписка коштує лише $2. За цю суму ви отримаєте доступ до повного відео з усіма нюансами і пікантними деталями. Та ще й зможете дивитися наші майбутні відео без цензури. Також, купуючи підписку, ви допомагаєте розвиватися нашому каналу. Будемо раді побачити вас там. Якщо ж у вас немає можливості придбати підписку, то ви можете почекати вихід цього відео у вільному доступі через один місяць. Але воно буде з цензурою та вирізаними моментами. Коли Рінго спрямовує пістолет на Джулса, в оригіналі він вдало римує слово «case» і «face». Український дубляж вирішив залишити «face» без перекладу, щоб зберегти риму. Вийшло кумедно.
If you don't open that case, I'm gonna unload in your fucking face.
Якщо ти не відкриєш кейс, я стрільну тобі в довбаний face.
У фільмі «Кримінальне чтиво» велика кількість сцен містить матюки, іноді їх прибирали, а інколи перекладали дослівно. Рідше їх адаптували нетривіальним чином.
Pick her up. Shit.
Допоможи, піднімай! Я кінчаю щастя.
He look like a bitch?
What? Чи він схожий на підара?
Guess that means you, big boy.
Тобі пощастило здорованню.
Ти хоч розумієш, як ти тупати, сука!
You hear me talking, hillbilly boy?
Ти чуєш мене, сучий довбонавт?
Як бачите, тут іноді навіть матюки перекладали як матюки, а не прибирали, як наші локалізатори часто роблять. Оригінальний фільм називається Pulp Fiction, коли в українському дубляжі «Кримінальне чтиво». Саме так, як і в російському дубляжі. Але цей переклад не є точним. Pulp Fiction – це журнальна література низької якості, яка була популярна в 40-60-ті роки ХХ століття. Ця література мала багато жорсткості, крові та гарячих жінок. Тарантіно, маючи усі атрибути у своєму фільмі, відсилає на цей жанр літератури.
Український дубляж не зміг повністю передати безліч відсилань, які містилися в оригінальному кримінальному чтиві. У діалогах Тарантіно було багато референсів на різні фільми та культурні явища, які були зрозумілі американській аудиторії. Український дубляж або викидав такі відсилання, або заміняв їх на щось більш зрозуміле для українських глядачів. Попри спроби, вони не змогли повністю передати сенс, вкладений автором.
Spoken like a true prodigy. How about you, Lash LaRue?
Хлопчик з феноменальною пам'яттю. А ти, Стиляго, що скажеш?
I don't know why I just thought he'd be European or something because he.
Yeah, man, he's about as European as fucking English Bob.
I know.
Не знаю чому, але я думав, що він буде європейцем як мінімум.
Слухай, він такий європейець, як ми з тобою.
Now my shit, I'll take the Pepsi challenge with that Amsterdam shit any old day of the fucking week.
Мій товар взує на дві ноги будь-яку голландську хрінь, як за нефіг.
Також була погано адаптована одна гра слова. Упродовж арки Мії та Вінсента йде тема про анекдот, який жінка не хоче розповідати. У кінці вона все ж таки вирішила зробити це. Цей анекдот розповідає про трьох томатів: батько, мати та сина. Вони всі йдуть кудись, але син відстає. Батько це не набридає, він підходить до сина та чавить його. Після цього говорить кетчап, тобто кетчуп. Але це звучить так само, як і кетчап, тобто наздоганяй. В дубляжі вийшло не досить зрозуміло, але перекласти це було неможливо.
Baby Tomato starts lagging behind, and Pop Tomato gets really angry, goes back and squishes him, says, "Ketchup."
Малий томат починає реально відставати, тому тато томат дуже сердиться, вертається і чавить сина. А тоді каже: усе кетчуп.
В цьому моменті дубляж додав відсилання до всім улюбленого великоголового хлопця. До речі, розбір цього мультфільму є у нас на каналі.
Because of the metric system?
Check out the big brain on Brad!
Бо в них метрична система.
Ти заціни мегамозок Брета.
В культовій арці Вінсент з Мією приїжджають до закладу під назвою Jack Rabbit Slim's. В українському дубляжі це перекладено як «Херлявий куцехвіст».
Fuck is this place?
This is Jack Rabbit Slim's.
Писеться на місце.
Це херлявий куцехвіст, клуб.
Назва цього ж закладу проскакує в моменті, коли Буч повертається до свого будинку за годинником. В дубляжі це прибрали зовсім.
Згадка цього ресторану в цій сцені в оригіналі додає зв'язності аркам фільму, але в українській версії це втратили. У сцені, коли Марселас Волес намагається вбити Буча, він влучає в жінку, і вона починає кричати. Проте в українському дубляжі її крики були скорочені і не тривали протягом усієї сцени, як в оригіналі. Це дивно, адже її щойно підстрелили, але вона замовкає дуже швидко. Наостанок, ось ще кілька сцен з добре зробленими моментами.
I said a please would be nice. Get it straight, Buster.
Кажу, а будь ласка, не скажете?
Слухай сюди, бидло.
See, this business is filled to the brim with unrealistic motherfuckers.
У нашому бізнесі до стобіса вузьколобих довбнів.
So, moving right along.
Отже, до наших баранів.
Після перегляду ролика ви могли подумати, що дубляж вийшов досить хорошим. Так, він непоганий, але все ж таки фільми Тарантіно необхідно дивитися в оригіналі. Бо одна з причин, чому всі люблять Квентіна, це його вміння писати діалоги. Вони в нього дуже кумедні, безпосередні, легкі та шалено чіпляють. І тільки в оригіналі ви можете по-справжньому це відчути. А також не забуваємо про феноменальну віддачу акторів, адже сам Квентін писав персонажів спеціально під цих самих конкретних акторів. Друзі, якщо ви хочете підтримати вихід відео, то в нас є Patreon та Buy Me a Coffee. Ваша підтримка там є для нас вкрай важливою. Також хочемо нагадати вам про наш телеграм-канал, де ми створюємо додатковий контент щодо українського дубляжу та робимо меми на цю тему. Переходьте по посиланню в описі та допомагайте нам розвивати це ком'юніті в телеграмі. На цьому ми закінчимо це відео. Будемо дуже вдячні за коментарі, лайки та інший фідбек. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!